Капітан. Капітан. Нарешті прокинувся, капітан.
Якого дідька ти кричиш? Де це ми? Якого милого, де ми знаходимось?
Так ми в монастирі, капітан. Ви що, забули? А, точно.
Я тебе конкретно запитав, в якій точці сраки Святої Діви я знаходжусь. І ще більше, якої курви я не можу збагнути, як і через кого я тут опинився. І чого я так погано відчуваю свою праву руку.
Навіть не знаю, з чого почати. Ми взяли були контракт на знищення одних бандюків. Бій протікав звично, але вас там добряче порізали. Ми взагалі боялись, що ви, пане, не виживете, тому що рани були досить таки глибокі. Але чи то ладан цих монашок, чи святі купола, які вони ретельно ховають під рясою, біса його знає. Але вас підшили досить швидко. Одна з них попросила мене передати вам, що перед битвою вам краще надягати чисті сподні, бо для такого вояки, як ви, кожен бій може стати важкою раною.
Повернемось у табір, і я тобі ці слова ще нагадаю, йобстів сину.
Я б не став такого говорити. Ми з Вальнером тягнули вас по черзі на спинах до міста, а потім з міста до іншого міста.
Шо, шо? А ну продовжуй, що ти там говорив.
А потім з міста до табору. Там ми вас трохи під, підкурили, але ви довго в себе не приходили, тому ми віддали вас назад в це чудове місце жіночої ласки і неприємного смороду крові.
Я про все і так дізнаюсь. Ех.
У тому бою ми з їхнього вожака от таку кольчужку зняли. Сталеві кільця, міцні ремені з оленячої шкіри та підшиті вовнячою ниткою паси. А що найголовніше, це її носій. Ви будете направляти свій селюдський гнів на своїх ворогів, а не на побратимів.
Курвій син.
Здається, я не розповідав вам цю сторінку з моєї біографії, капітане.
Ех, і багато часу пройшло з тої битви.
Тиждень, може менше. Нічого цікавого не відбувалось. Ми взяли контракт на якихось болотяних пауків, ну, щоб не залишатися взагалі без грошей. І переважно осідали в таборі.
Тобто ви сиділи на своїх сальних сраках рівно і ні чорта не робили? Не такими я собі уявляв темних воронів.
Здається, ви надто багато на себе берете.
Я знов заліз не туди, куди треба. Тож, коли мене там випустять з цього обителя святих повій?
Коли рак в дворянському палаці весільний марш заграє. Скоріш за все, десь скоро. Тут же ви, по крайній мірі, прийшли в свідомість.
Ну і чорт з тим, краще лежати тут, ніж мертвому в лісі. Ти можеш йти, Еберхард. Передай усім вітання від мене. Скоро я виздоровію, прийду до вас і наб'ю Вальрену пику. Так вже скучив за ним. Двері рипнули, Еберхард пішов до табору. Через кілька годин ввечері того ж дня.
Ну, і що? Як там наш вельмишановний Гунар? Не злякався, коли побачив жінку біля себе?
Та ні, до тями нарешті прийшов. Встиг вже відчитати, які ми всі бездарі.
Гунар в дитинстві, коли пас кози, послигнувся на гімні і впав селянській пастушці прямо поміж цицьки. Його потім усе село висміювало. От воно й дало відбиток на все життя.
Знаєш, щось мені здається, що того всього, що ми наробили за цей тиждень, він нам пригадуватиме до гробу дошки, особливо тобі.
Цей рубака може собі задницю поцілувати, не переживай сильно за це. Ми заробили трохи грошей, а цей скнарник, коли побачить мішечок крон, одразу заспокоїться. Ще дякую скаже.
Той бій, який ми організували два дні тому назад, нам не забуде ніхто. Це було нагло, Вальр. Ми не мали так поступати.
Та дідька лисого! Поки я тут головний, всі слухаються мене, і якщо я сказав не переживати через такі дрібниці, значить кожне моє слово треба сприймати як указ і заклик до дії. За моєї каденції ми стали краще натренованими, проводимо бої на мечах два рази в день, а також які-не-які тренування. Он, дивися, як Леберехт схуд, хоч бери і заміж. А поки капітан задивляється на сраки монашок, ми загін дисциплінуємо, тому нехай сильно не речить. А, до речі, ти віддав його кольчугу?
Віддав. Він подивився на неї, як на щось буденне, та й перевів розмову.
Ну і нехай дується далі. У нас так-то вперше нормальна робота є. Треба дещо зробити. Туди-сюди, поки Гунар поправиться, то вернемось. Завтра потрібно вирушати. Передай усім, нехай пакують торби.
А робота, як потім виявиться для всіх, заключалась в супроводі каравану до Дорнтала і дорозі назад у Кальтенхоф. Уже Вальрен повністю відчув, що капітанська корона почала добре давити на розпухшу макітру.
По приїзді назад Еберхард і Леберехт завітали у той самий монастир і забрали нового старого лідера банди. На диво йшов він впевнено, так ніби його не шматували на полі бою декілька міцних чоловіків. Коли всі троє прибули до табору, здавалось, на мить замовкли всі, і навіть птахи на деревах перестали наспівувати якусь серенаду. Тут є хто живий? Усі почали стягуватись до Гунара. Власне, підійшов і Енон.
О, капітан! Скільки літ, скільки зим, а ти знову в строю? Хех. А ми тут без тебе не скучали. Он як тільки ти на лікарняний загримів, так новим капітаном став Вальрен. Фух, такого веселого тижня ще ніколи не було в моєму житті. Хоча саме заради цього я й вступив в нашу бойову братію.
Йоп твою мать. Гунар впав без тями. Думали, його рани ще досі добре не зажили, але, обливши бідного студеною водою, він все ж прийшов до себе. Кажеш, Вальрен став новим капітаном?
Ага, було весело. На початку він зібрав нас усіх і сказав, що від сьогоднішнього дня ми будемо тренуватися два рази на день і їсти солдатську кашу. Ну, це ще стерпіти можна. На наступний день ми всі пішли і задеребенилися в корчмі. Сиділи там день і ніч. Енон показав себе як професійний боєць на кулаках, навіть коли в хламину п'яний. Розніс морду якомусь старості, так мало того, зібрав гроші із ставок, бо на такого задрипанця і ніхто й не думав свої крони ставити.
Е!
Ну так це по-перше. По-друге, Вальрен почав розповідати за ту саму битву, у котрій ви були поранені. І з кожним кухлем збільшував кількість нападників та зменшував кількість болтів у підсумку. От, до речі, про болт. Напившись разом із Леберехтом і Еберхардом, вони почали, е, скажімо, приборкувати одну норовливу кобиляку, котра дивовижним збігом обставин виявилася власницею того генделика. Вона просто блискучним рухом свого копита призупинила наступальний потенціал Леберехта, а натомість дала нашому молодому капітану приступити до себе поближче. Але як тільки він скинув свій ремінь, вона швидко прихопила його і так втиснула між очі. Ох, ця бійка була страшніша, ніж битва з нахрінцерами. По всій корчмі потасовки якісь почалися, а ми з Еноном побігли якось утихомирувати дві сторони. Довелося Вальрена зв'язати і на плечах тягнути у табір.
А треба було його в канаву кинути. Може би в холоді смороді розуму набрався. Де ж так безпощадно цідити сидр, міг би і зі мною поділитись.
Ото ще пан розказував, як ми з тими бандюками бились, так якийсь селюк попросив, щоб його село від мародерів врятували. Ну ми припльонтались в табір. Він як згадав, дістав арбалет із криками «Хто за мною, той герой!» Пішли разом зі всіма бити супостатів. Ну, а ми побігли за ними, щоб в разі чого все якось спокійно обійшлось. Ну ми тієї ж ночі настигли цих виродків, рубали й кололи всіх, кров'янки було просто немірено нелічено. Вдосталь тоді пар випустили. Та на ранок виявилося, що ми напали на міське ополчення, а не на бандитів. Зате здобич хороша.
Гунар неабияк зблід від цих слів. Пробачити Вальрену він міг багато що, але напад на міське ополчення могло обернутись дуже плачевно для і так невідомого нікому загону найманців. Думаючи, яку кашу йому із Вальреном доведеться розгрібати, він ще досить довго лежав у палаці, роздумуючи у колі друзів про те, через що їм, можливо, доведеться пройти. Він підвівся і став на рівні ноги. Дрібні балачки одразу ж припинились. Тепер зблід Вальрен. Ви пішли наперекір міському ополченню, тобто проти самого міста Альтенхоф, як я правильно розумію. Нас ще не вирізали, бо трупів, скоріш за все, ще ніхто не знайшов. Або ми просто не знаємо, що нас чекає завтра. Вальрен, ти зробив більше злого, ніж хорошого. Від сьогодні я, як новий капітан загону, забираю у тебе найсвятіше право найманця – право на воєнну здобич. А також в загоні вводиться сухий закон, і пити ми будемо лише тоді, коли я скажу. І стільки, скільки я налию. Ви показали себе не як доблесні найманці, а скоріше як п'яні волоцюги, котрих у цьому селі повно.
Попрошу. Ми вже досить таки поважне панство, у нас стяг уже є.
Який ще в сраці стяг?
Ми просили маляра зробити нам отакий бойовий стяг із чорним вороном на білому тлі. Як на мене, він чудово показує, хто ми є здалека.
Закінчуйте свої справи, завтра ми збираємось в дорогу. І надіюсь, сьогодні кожен виніс свій урок. Пора рухатись далі, товариство. День підходив до пітьми. Всі закінчували свою рутину, привели зброю до ладу, начистили акетони і броню. Та повлягалися до сну. Того вечора вартовим було назначено ясне діло Вальрена. Проте Гунарові теж не спалось, і між ними зав'язався діалог.
О, мені то не спиться, бо я на стромі стою, а ти чого? Уже ж наче все вияснили. Ть, дякую, що хоч не вигнав мене.
Ти повів себе абсолютно розпусно по відношенню до наших коштів і до алкоголю. Навіть портові курви спершу придивляються до клієнтів, перш ніж братись за них. Хоча за стяг я тебе не засуджую. Можливо, навіть корисна штука.
Дякую, мсьє, буду знати.
Втрата рідного капітана тебе аж ніяк не засмутила, я так дивлюсь.
Ті, та щоб тебе чорти в смолі пекли, трутнів сину.
Вони міцно стиснули руки, і Вальрен гупнув Гунару по плечу так, що той закашлявся. Я лежав оточений турботою і ласкою, але все одно думав, як би мені пришвидшити зустріч мого чобота з твоєю сракою.
Куди ми відправимось на світанку? Як завжди, туди, де дідько на добраніч каже?
Туди, де твоя матуся цноти лишилась. Тобто в Шанзарфест, тоді в Альтенхоф, тоді, як не буде роботи, куди доля скерує. Я отримав кольчугу, яку ти мені притримав. Не буду таїти гріха, я ж захотів подякувати тобі за такий добродушний вчинок.
Ну, мсьє Гунар, така вічлива риса вам геть не до лиця. А оскільки сьогодні я за вартою, тому моїм наказом до твоєї обдертої морди класти свої рум'янці до ґрунту і бажано не хропіти, як старий кнур.
На більш-менш позитивній ноті Гунар відправився досипати залишок ночі, і з першими ранковими зорями загін вирушив у місце свого призначення. По дорозі роботи ніде не було, тоді розвернулись і поїхали у фортецю Грюнбург. В Грюнбурзі купили міцну кольчугу для Леберехта та дали йому стяг. Далі поїхали у рідний Дорнтал, який асоціювався із тим самим графом. Треба було відвести важливу посилку аж у Хельфштейн. Чотири дня дороги і тисяча триста крон була б в кишені. Гунар, скрипучи зубами, погодився. Все ж привозити посилки і письма – це опосередковане втручання в політику, а темні ворони, як вважав капітан, були ще геть не готові до таких випробувань. Але все ж контракт взяли. Чотири дні дороги видавались страшними, усі під час ходу тримались на поготові. І все ж недаром. У дорозі на загін напали бандити в лапках. В такого роду справах немає випадкових нападів, до того ж бандити були скоріше обірванцями і ніколи б не напали на добре озброєний загін. Але все ж. Еберхард вискочив на горбок, звідти було добре цілитись по ворогу. Вони були в більшості, а також мали декількох лучників, через що ідея наступу була відкинута. Всі стали щільніше і підняли списи. Вальрен, не розгубившись, випустив болт у незахищеного ворога і моментально вбив його, до того ж сам не сподівавшись на таке. А Еберхард повторив успіх, але прибити супостата не вийшло. Бандюки значно похитнулись, але не відступали. Один хотів підступити до Гунора три рази, але всі виявились невдалими. Пощастило проскочити лише щитовику із списом, а інший, користуючись нагодою, думав пробратись в самий тил, але цей арбалетний болт швидко знизив темпи наступу. У ворога було троє лучників, котрі безрезультатно та, здавалось, безприцільно лупили по темним воронам.
Бачив, Еберхард, яблуко від яблуні недалеко падає.
Альберу це вочевидь набридло, і він кинувся поперед списів і пройшовся лезом по мордатому бандиту. Натомість Вальрена контратакували, але він вправно ухилився від удару. Енон із Вальрамом підтягнулись до лінії фронту та заставили запанікувати опонентів. Капітан зробив чудових два удари через щит.
А Енон із товаришем продовжували оточення. Леберех довгим стяговим списом пройшовся над головою Вальрена прямо в серце бандита. Бандюкам точно не вартувало йти на цю битву, адже більшість було перебито, лише один зміг втекти з поля бою. Усі поспішили зійти з великої дороги і йти манівцями, адже було очевидно, що за братією ведеться полювання. Власне, такі думки підтвердились, коли із-за пагорба показались більш підготовлені головорізи. Чисельна і заготівельна перевага була за ними, у них була хороша зброя і навіть кольчуги, тому наш загін розкинувся на горбі. Хоч стрільців у них і не було, ми все одно дали цим дамам підійти ближче до наших сердець. Форсувати пагорб хотів один із них, але Альбер швидко зреагував і врізав йому, щоб трохи спам'ятався. Усі підтягнулись і сформувались так, щоб до пагорба було не підійти. Ми швидко зарізали першого і зайняли більш вигідні позиції. І тут очі ніби закрились і на відказ не хотіли відкриватись. Бій пройшов добре. Найбільше із всіх дісталось Альберу, котрий виявився розмінною монетою у бою. Із цих пройдисвітів зняли добротну зброю, дворянський меч, хороший кольчужний обладунок і всього решта потрохи. Альберу, власне, дісталась броня і добротний дворянський меч. Вальраму дістався з вбитого вожака бойовий молот, клевець. Одним ударом міг пробити шолом і те, що під ним. Перебравши нажитки, рухались далі. Ледве дійшовши до Назенфельса, Гунар оголосив, що ми не виконаємо цей контракт, і віддали посилку воєнній пошті. У загоні лише семеро чоловік, іти ще треба було тиждень по тракту, або чотири дня манівцями, котрі повні дідько знає якими виродками. До того ж більшість членів загону були поранені, а дехто навіть зламав лікоть. У місті продали весь хлам, який ледве тягнули із собою. Торгаші радісно приймали ржаву зброю, надіючись, що пан найманець не стане сильно торгуватись, але вони ще то Гунара не знали, то він так-то вже в всіх чорних списках усіх торгових спілок. Трохи укріпившись, рушили до Шварцзанфеста. Гунар ясно розумів, що компанія із як-не-як підготовлених вояк в далекоглядній перспективі буде вигідна для роботодавця, так і для самих головорізів, але питання полягало у тому, що зараз у строю перебуває лише семеро чоловік. І така мала чисельність загону, можливо, повністю впливає на рішення замовника доручити завдання темним воронам, тому в цьому місці ми поповнились Аланом, колишнім наглядачем і погонщиком рабів, Конрадом, колишнім солдатом міської поліції, та Рольфом, братом по ремеслу Альбера і таким ж самим любителем мордобоїв. Усі вони стали в перший ряд, як то належить новачкам, проте вони були навіть раді, бо нюхати сморід з рота і сраки Леберехта в другому ряді більш загрозливо для життя. Але Рольфу не пощастило, і він отримав здоровий дворучний то тесак, то спис, який міг бити через стіну щитів. Темним воронам потрібен був відпочинок, щоб зализати рани і привести в готовність нових бійців.
Наступного дня по полудню вирушили в Альтенхоф, де староста попросив позбавити грішні селянські душі від божої кари, яка зійшла з небес і роздирає людей за їхні гріхи. Точно було неясно, з ким нам доведеться битися. Староста описав цю страшну кару як щось велике, патлате та дуже страшно виюче.
За час моєї служби я бився з нахсерами, але в них немає шерсті, лише гола товста шкіра. Можливо, це тролі, але вити вони не вміють. Значить, ми не знаємо, за кого ти нас маєш. І проповідуєш свої, не знаючи, чи правдиві молитви. Так до того ж і підставляєш наші сраки. Бо чудово розумієш, що ми не знаємо, з чим нам доведеться зіткнутися. Те, що я колись служив в стражах порядку, не означає, що я тільки б'ю бідних людей, як ви, селюки, привикли думати. Я ще інколи виконую свої обов'язки старостинно. Одним словом, плата за такий контракт має бути більшою. Якщо хтось з нас не повернеться, це буде на твоїй совісті.
Староста від такої зухвалості побілів, а Гунар і товариство різко заповажали Конрада за проявлену сміливість. По околицям вирішили не ходити, а вирушити тільки з настанням темноти. Тоді всяка нечисть починає оживати. Тоді на темних воронів несподівано напали якісь занадто великі для вовка собаки. Усі навіть бойові шеренги не встигли пошикуватись, як вже довелося битися. Енон скочив поміж двох потвор і встромив одному свій спис у бік. Вальрам нарешті випробував свій новий бойовий клевець, і варто сказати, що б'є він досить сильно і боляче. Вовки почали обходити з флангу Леберехта, що здавалось йому дивним, але від цього не менш небезпечним маневром. Вальрен підскочив і випустив болт в одного з них, а Конрад, побачивши цю картину, відступив і рушив до них двох, а потім підскочив і Гунар. Гунар із Лебрехтом почали колотити цих вовкулаків. В бою із ними були страшними не їхні зуби й пазурі, а їхні хрипляві реви та гарчання. Рольф без броні підійшов на підтримку до капітана. Той всіляко намагався відіпхати його назад, але він усіляко впирався. Закінчивши із вовками на лівому крилі, всі почали стягуватись до правого, і битва помалу закінчувалась. Сівши на щит, Гунар наказав зрізати з них шкури та вибивати клики. Показавши воєнну здобич замовнику, той заплатив побільше, як і не хотячи обіцяв це. Але надбавка була настільки мізерна, що Гунар вимагав від нього кращої ціни за шкури у продавців на ринку. Той погодився. Але не знати, чи через те, що побачив кислу фізіономію Гунара в цей момент, чи стяг, на якому зображено ворона, і що найманці під цим самим стягом зробили із міським ополченням міста сусіда. Новачкам про цю історію не розказували, як то кажуть сучасні монахи і інші помішані на релігії відбиті фанатики, е, як воно, Олди зрозуміють. Тьфу ти, єресь якась. З Альтенхофа разом із караваном рушили на північ, до самого Скйольда. Там нікому з нашої братії не доводилось ще бувати. Кажуть, це давнє місто дому Ейстейн. Ніхто не знає, як його побудували в такій суровій мерзлоті, але туди звідти на весь континент розходяться шкури, м'яса різних диких звірів, хороша сталева зброя і обладунки. Власне, по прибуттю туди Гунар завітав до зброяра і купив здоровенну сокиру довжиною з самого капітана. Її почесно віддали Рольфу, котрий ще досі був без обладунків, тому стояв в другому ряді. Хлопцям одразу знайшлась робота тут. То кудись посилочку завести, то бабці допомогти доріжки вдома від снігу промести. Одним словом, темні ворони знайшли собі тут роботу. Яскраво запам'ятався штурм бандитського табору. Ми засікли цих покидьків за обідом, тому не всі встигли навіть надіти броню, як почалася битва стінка на стінку. І Альбер відсік голову їхньому вождю, а Рольф отримав хороший шкіряний обладунок, та й загалом усі поновили спорядження. Бились ми, треба сказати, часто, і наш загін вже не виглядав як стадо селянських байстрюків. Хороша зброя і кольчуги, бездоганні удари, хороша випивка, авторитет і репутація – все це здобули ми тут, на півночі. Від нас були в захопленні у Скйольді. Ми вислужились настільки добре, що до нас приєднався Каспар, теж любитель помахатись на кулаках. Звідки їх стільки береться, дідько його знає. Але, як казав Гунар, неприродна тяга до мордобоїв – запорука хорошого найманця. Ми дали йому обладунок Вальрама, поки той зализував рани і не вступав в бої. Але робота тут закінчилась, і ми були вимушені поїхати звідси до Лідерстеда. Там то ми взяли за охорону каравану. Діло нудне, хоч забийся, але хоч в дорозі годують за рахунок замовника. По-інакшому ніхто б нікого нікуди не супроводжував. Подорож до назначеного Альтенхофа пройшла спокійно, хотів би я так сказати. На півдорозі, заїжджаючи до лісу, Вальрам почав себе невпевнено почувати. Ніколи не спускав очей з горбів навколо дороги та кущів. Такого ніколи не було. Сам він мало розумів, що з ним робиться, тому, щоб трохи заспокоїтись, він сказав Гунару, що йому потрібно залишитись, бо північне м'ясо його шлунок переварювати, схоже, не може. Це була брехня, і шлунок, і кишки цього Вальрама були зроблені зі сталі. Якщо б він випадково ковтнув цвях, він би швиденько переробився, окислився і вийшов належним чином головкою вперед. Але пропозиція була сприйнята, і він мав наздогнати караван. Він покрутився навкруги, міцно стискаючи щит в лівій руці, а в правій свій бойовий молот. Із нервів і хвилювання він підійшов до найближчої купки землі і зі всієї сили вдарив по ньому.
Накинувши щит на спину, він тут же кинувся до каравану, паралельно зловивши стрілу в щит. Гунар, бачачи його захеканим і зі стрілою на щиті, дав команду шикуватись. Із-за гущавини вискочили якісь зелені не то люди, не то звірі із незрозумілими обладунками, незрозумілою мовою, але, в принципі, було вже пізно. Вальрен випустив болт одного із них і по характерному бульканню визначили, що це гобліни. Вони дуже швидкі, але шкіра у них слабка і дуже легко рветься. Еберхард це перевірив на практиці. Усі попіднімали щити, бо їхні стрільці – це єдине, що представляло небезпеку в цьому бою. Аж тут один із них накинув на Енона сітку, і той в конвульсіях почав її скидати з себе. Вальрам, будучи повністю голим, підійшов до зеленошкірого і без долі расизму легко погладив його по плечу, а Каспар вирішив закріпити успіх. Битва була на нашій стороні, тому ми почали тиснути їх і оточувати, і врешті-решт заставили їх полишити ідею грабежу цього каравану. Із здобичі ми взяли їхні мечі, котрі були виготовлені за спеціальною технологією і легко пускали кров при найменших порізах. Їх взяли собі на озброєння Гунар і Альбер. Доїхали до міста, де нарешті покинули караван і взяли посилочку від графа аж на північ, до Хельфштейна. Їхати трактом було б дуже-дуже довго, тому вирішили відправитись у Фельсфахт, накупити провізії і рухатись спершу скелястими горами, а потім болотами і густим лісом. Спершу така ідея здавалась досить ініціативною і всі її радо прийняли, але пройшовши гори і всі трясовини боліт, усі кляли одне одного за таке рішення, посилку здали і отримали хороші гроші. Потім уже рухали в Хамарборг, що трохи північніше, і всі здобуті гроші Гунар витратив на хороший бойовий тесак. Такого поняття, як запасний капітал, Гунар, напевно, в принципі не розумів. Хельстед – наступна зупинка, там треба було вистежити бандюків, які вкрали якісь церковні цінності. Ми влаштували їм малоефективну, але все ж засідку. Конрад із Альбером наскочили на одного грізного кольчужника на лівому крилі, бо думали, що він може зайти збоку. До Каспара підскочив небезпечний сокирник, а тоді списоносець, у якого в руках була дуже небезпечна піка, тому він надав перевагу захисту, аніж атаці. Еберхард пустив болт в нього, але це здавалось малоефективним. Вальрам вирішив допомогти і ударом важкого молота зробив хорошу дірку в кольчузі і впевненості ворога. Гунар, бачачи потасовку на правій стороні, став підтягуватись туди, а хлопці вже стали в лінію і тримали стрій. А Леберехт продірявив того сокирника. Вальрен закінчив його долю. Як грім посеред ясного неба, той недобиток із пікою встромив її прямо Каспару в груди. Той похитнувся і впав, булькаючи кров'ю. Гунар одразу кинувся до нього, а Леберехт встиг помститись Точно таким самим ударом в груди. Хлопці розібрались з пройдисвітами на лівому боці і стали заходити в спини ворогам на правому боці. Але це було вже пізно, бій закінчувався перемогою воронів, жоден бандит не вцілів, а Каспар вижив. З ним все було погано, його швидко перемотали і відвезли до міста. З цього бою ми винесли хороші піки, тих обірванців та шоломи. Червоного взяв Гунар, так він відрізнявся від інших. Тепер він був похожим на капітана, а не на начальника сільського ополчення. Вернулись в місто. Замість звичного монастиря на півночі є гільдії травників, котрі розбирались на корисних властивостях квітів і польових трав. Тому це виявилось ефективнішим, ніж ладан і миро. Каспар дуже швидко одужав. Гунар дав свій дозвіл на відпочинок, здавалось, вперше за дуже довгий час. Темні ворони знайшли невелику, але добру славу на півночі, в Скйольді і Хельстеді. Цілих три дні товариство сиділо без роботи, насолоджуючись відносно спокійним життям на півночі, серед морозів, снігів і бочки сорокаградусного компоту.